Вітаю вас на каналі V C E Auto. Автоматичні коробки передач стають все більш популярними. Агрегат вважається досить надійним, але недоліки обслуговування і особливо неправильна експлуатація досить швидко можуть вивести таку коробку з ладу. Мова піде в основному про класичні гідромеханічні автомати. У варіаторів є деякі особливості, але в цілому дуже багато спільного. А ось роботи з одним і двома зчепленнями – це окремий світ, який ми сьогодні не розглядаємо. Несвоєчасна заміна робочої рідини. Хоча частина автовиробників не вимагають заміни рідини в автоматі, насправді це вкрай необхідна процедура. Недарма самі виробники коробок передач рекомендують міняти олію не рідше, ніж за шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Олія втрачає властивості, змінюється його в'язкість, зростає кількість продуктів зносу, забиваються фільтри і все це негативно впливає на ресурс автоматичної коробки. Змішування несумісних рідин або використання нерекомендованої рідини. У випадку коробок передач доливати можна тільки сумісні рідини. Якщо справа дійде до заміни і ви спробуєте залити щось неправильне, то змішування рідин відбудеться в пропорції один до одного, тому що більшість старої рідини залишається в коробці і гідротрансформаторі. Чистота радіатора А К П. Деякі коробки передач настільки навантажені, що не можуть обходитися без додаткового радіатора охолодження для робочої рідини. Заліплений брудом радіатор приводить до перегріву та швидкої деградації рідини, аж до повної втрати її робочих властивостей. Надмірне захоплення захистом моторного відсіку. Захист силового агрегату, якщо він має невдалу конструкцію, може не тільки запобігти неприємностям від дорожніх нерівностей, а й позбавити А К П обдування під час руху, що неодмінно призведе до перегріву коробки передач. Отже, друзі, автоматична коробка передач може служити вам довгі роки, якщо дотримуватися простих правил. Вчасно міняти рідину, стежити за її рівнем, використовувати тільки рекомендоване мастило та не допускати перегріву. Пам'ятайте, правильне обслуговування збереже ваш автомат від дорогого ремонту. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!